Маємо такі стильні комплектики для дівчаток від бренду Pepperts. Дивіться, м, е, комплектики складають з таких от е, худі з капюшончиком, синій, сірий і чорний. Синій буде на утепленні. Всі інші просто трьохниточка така, от бавовна, а, в складі бавовна і е, поліестер, але бавовни більше в складі, ось бачите, утеплення. І також будуть два світшотики без капюшону. Тобто у вас є різноманітність вибору. Це дуже класно. А, і зручно для продажу. Так, далі дивимося. Е, в лот буде входити ось такі штанці до цих світшотиків. Комбінувати можна на резинці вони. Це м, кот-, в складі котон і два еластану. А, дивимося, а сама тканинка — це вільвет. Вони трохи клешені донизу будуть. Ось чорні будуть і бежеві такі. Теж така ж сама моделька, але інший колір. Так, далі, що у нас? Е, значить, одиничка буде вартувати всього лише триста вісімнадцять гривень, а за шість одиничок, які входять до лоту, вартість всього лише тисячу дев'ятсот вісім гривень. І по розмірам у нас буде сто тридцять чотири сто сорок три комплекти, сто сорок шість сто п'ятдесят два два комплекти і сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири один комплектик. І якщо вам сподобався, а вам не може не сподобатись цей класний лотик, замовляйте у наших менеджерів, інформація під цим відео. А також можете отримати безкоштовну доставочку по Україні, якщо замовите у нас на суму від п'ятдесяти тисяч гривень. А, і по Україні це буде абсолютно подаруночок для вас. Безкоштовна доставочка. Замовляйте наших менеджерів, поспішайте!